Друзі, е, всім добрий день ще раз, і я продовжую свою рубрику «Згадати все». Нагадую вам, що в мене продається трикімнатна квартира, яка знаходиться по проспекту Аерокосмічний. Е, Так, е, будинок розташований е, біля Холідея, е, поруч метро Спортивна, сім хвилин пішки, квартира на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. І в квартирі треба робити ремонт, але е, дуже гарне розташування, е, теплий цегляний будинок. Згадуємо з вами разом. Я у квартирі. Зізнавайтеся, у кого був такий апарат. Пам'ятаєте? Я навіть пам'ятаю свій номер телефона, який у нас був. Так, е, вхідні двері. Це у нас санвузол. Є лічильники на воду, ванна. Ось така кухня. Кухня у нас шість метрів. Так. У будинку газ, зверніть увагу. Так. Дерево за вікнами. Це у нас кімната номер, номер один. На підлозі паркет, ну, дуже гарний стан, він м, там не розсипається. Так, кімната номер два. Кімната номер два з балконом. Так. Ось такий балкон. І кімната номер три. П'ятий поверх. Ціна квартири тридцять п'ять тисяч доларів. Так, чекаю покупця. Не перемикайтеся.